З кожним днем все більше і більше надходить заявок на участь у четвертому сезоні першого телевізійного фестивалю дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка». Взяти участь у відбірному турі, записати перші в житті відеокліпи, поспілкуватися із відомими діячами мистецтв, культури, заслуженими артистами та журналістами України цього разу приїхали юні таланти із Виноградівської об'єднаної територіальної громади.
Не хочуха, не хочуха, бо заклала мені вуха, не хочуха, не хочуха, не хочуха я.
Наразі участь у телефестивалі «Таврійська зірка» вже взяли діти із музичних шкіл Херсона, а також талановиті вокалісти, танцюристи, музиканти із Нової Каховки, Великої Лепетихи, Великих Копанів та інших районів області. Послухати голоси юних талантів із Виноградівської ОТГ зібралися члени журі «Таврійської зірки», які не лише дали цінні поради, а й провели майстер-клас.
Дуже всі вдячні, що є такий телеканал «Твій плюс», який дає можливість розкрити свій талант нашим дітям нашої Херсонщини.
Анна, Аміна, Вероніка та Катерина зізнаються, емоції їх просто переповнюють. Адже це вперше вони побували на телебаченні, знялися у відеокліпах та побачили відомих людей.
Сьогодні я представила свою пісню «100% щастя». Я почула поради від відомих людей. Мені дуже сподобалося.
Коли я почула про те, що мене взяли на фестиваль, то я зразу зраділа і згодилась. Мій талант відкрив моя мама. Вона сама теж співає і мене навчила.
Я приїхала з піснею Марія Яремчук «В чистім полі». Мені подобається це мій кумир, тому що мені подобаються всі її пісні.
Дякую членам журі та фестивалю «Таврійська зірка» за такі слушні поради.
Наразі члени журі та організатори телефестивалю «Таврійська зірка» продовжують відбірні тури учасників четвертого сезону. Окрім того, для дітей розпочинаються гастрольні концерти берегом Чорного та Азовського морів. Слідкуйте за фестивалем та долучайтеся до нашої дружньої родини. Попереду ще багато цікавого.